Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Це «Фейк-контроль» на Українському радіо. Олена Зелінченко та Роман Коляда з вами. Війна принесла українцям чимало випробувань, серед них і нові форми шахрайства. Ось одна з нових схем. Зловмисники телефонують родичам військовополонених, представляються співробітниками міжнародних гуманітарних організацій і пропонують передати посилки захисникам у неволі. Однак є одна умова – потрібно здійснити оплату. Про цю небезпечну схему попередив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець і закликав родини військовополонених бути пильними. Насправді жодної платні за передачу гуманітарних відправлень бути не може. Ця допомога надається виключно офіційними організаціями, такими як Міжнародний комітет Червоного Хреста.
Шахраї спекулюють на людському горі, діють цинічно і холоднокровно. Вони називають імена полонених і їхніх рідних, персональні дані, використовують офіційну термінологію. Все це створює ілюзію достовірності. Але звідки вони отримують цю інформацію? Чи справді соцмережі стають джерелом для аферистів? І як розпізнати маніпуляцію, щоб не стати їхньою жертвою?
Про це ми поговорили з Альоною Романюк, редакторкою фактчекерського проєкту «Нота є нота» та викладачкою Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Яка мета шахраїв? Чому саме родини військовополонених і зниклих безвісти оборонців України стали мішенню для аферистів? Говорить Альона Романюк.
Шахрайські схеми, які спрямовані на рідних і близьких військовослужбовців, які не виходять на зв'язок, насправді зараз дуже поширені. Звісно, цю вразливість близьких людей, які чекають на повернення або на будь-яку звістку від військових, власне, і використовують цю вразливість шахраї. Наразі дійсно активізувалися ті, хто представляються представниками міжнародних гуманітарних організацій і пропонують надати або передати певні посилки, якісь листи, передачі військовослужбовцям, які, мовляв, знаходяться в полоні і не виходять через це на зв'язок, але за це шахраї просять певну плату, тобто там за доставку, за передачу і так далі. І, звісно, шахраї розраховують на отримання немалої суми від рідних військовослужбовців. Це люди, які найбільш вразливі, оскільки вони чекають наразі на будь-яку звістку, вони хочуть полегшити перебування, наприклад, своєї близької людини в полоні, вони хочуть мати будь-яку інформацію, і, відповідно, це впливає на те, що саме ця аудиторія готова віддати будь-які гроші, будь-що для того, щоб полегшити життя своїм рідним. Тому шахраї, звісно, використовують цю вразливість і таким чином заробляють гроші.
Дані про військовополонених та їхні родини не є публічно доступними, але шахраї якимось чином отримують їх. Чи можуть соцмережі бути для них основним джерелом і як убезпечити себе від витоку інформації? Захист починається з усвідомлення загрози, наголошує Альона Романюк.
В першу чергу шахраї добре моніторять соціальні мережі, зокрема групи зниклих безвісти або групи тих, хто в полоні знаходиться, збирають цю інформацію із відкритих джерел і, відповідно, далі телефонують рідним. Після цього вони надають певну загальну інформацію або ту інформацію, яка може бути правдивою, тобто вигадана, але максимально наближена до загальних тез. Вони використовують ту інформацію, яка побутує уже у соціальних мережах, вони використовують ту інформацію, яка відома про або військовослужбовців, або про полон, для того, щоб підтвердити, мовляв, свою обізнаність. Після впровадження цієї легенди, надання такої інформації, вони пропонують таку можливість передати посилку, передати лист, передати будь-що у полон в РФ, після чого озвучують певні суми, а що для цього треба просто оплатити послуги пересилки, передачі. І ці послуги можуть коштувати дуже по-різному, вже залежно від наглості і від безсовісності шахраїв. Треба розуміти, що будь-яка інформація, яку публікують у соціальних мережах, може бути використана шахраями для отримання вигоди або може так само бути використана і російськими спецслужбами. Тому потрібно завжди розуміти, що ту інформацію, яку вам озвучують по телефону, в телефонному режимі і видають її за унікальну або використовують її на підтвердження того, що от дійсно ми маємо зв'язок із вашою близькою людиною, спробуйте з'ясувати, чи є ще якась інформація, яку знає тільки ви і ваша близька людина, і яка не була опублікована у соціальних мережах. Тому що убезпечити себе від використання опублікованої вам інформації неможливо.
Варто зауважити, що телефонні аферисти діють за чітким сценарієм, маніпулюючи емоціями жертв. Які сценарії розігрують зловмисники під час телефонних дзвінків чи повідомлень, і до яких служб, головне, потрібно звернутися, якщо вам зателефонували шахраї? Далі пояснює Альона Романюк.
Треба розуміти, що міжнародні організації, гуманітарні організації, які займаються правами військовополонених, вони ніколи не вимагають грошей за жодні із продуктів. Ніколи. Така сама ситуація із державою. Ті права, які забезпечує держава, і ті послуги, які надає держава в контексті саме військовополонених, гроші за це не вимагають. Тобто підтримка від держави для родин захисників і захисниць, вона безкоштовна. Точно так само, як і від волонтерських організацій, від міжнародних організацій, від гуманітарних організацій, це безкоштовно. Якщо від вас вимагають гроші, Просто знайте, що це уже шахраї. Далі, що робити? Якщо телефонують якісь люди і вимагають оплатити доставку посилки, або просять, або рекомендують, або пропонують якісь послуги, потрібно звернутися в центр з пошуку і звільнення полонених, який працює при СБУ. Далі є кіберполіція і, звісно, є координаційний штаб. Це все ті структури, які допоможуть і верифікувати інформацію, перевірити її, і, власне, зафіксувати ще одну шахрайську схему і не стати жертвою шахраїв. Усі шахрайські схеми, вони засновані на психологічному впливі, тому що від початку обирається вразлива аудиторія, тобто та аудиторія, яка точно поведеться на певну інформацію. Далі використовується певна чутлива інформація, тобто та, яка апелює до наших емоцій. Далі вводиться так званий гачок рятувальника, коли вам кажуть, ось це все погано, все пропало умовно, або ось такий стан подій зараз, але ми можемо вам допомогти, ви можете врятувати або полегшити ситуацію. Для цього вам потрібно зробити, і надається алгоритм дій. І вводиться часове обмеження. Умовно, пропозиція обмежена, або в нас є там тільки година, або там тільки кілька годин для того, щоб це зробити, ви ще встигаєте, якщо перекажете гроші сюди і сюди, але це треба зробити тут і зараз, бо ми умовно формуємо заявку, бо ми там формуємо машину, яка буде передавати посилки і так далі. Тобто легенди можуть бути дуже різними, але всі вони базуються на емоційному впливі на аудиторію, яка вже вразлива і готова повірити будь-якій інформації на конкретну тему. Просто в цьому випадку ми маємо справу із рідними військовослужбовців. Точно так само працюють шахраї з питаннями дітей, з питаннями допомоги тим, хто постраждав від ракетних або шахедних ударів. Точно так само працюють шахраї із темами внутрішньо переміщених осіб, біженців і так далі. Тобто є різні схеми і психологічний вплив скрізь один і той же використовується.
Я нагадаю, що у фейк-контролі на хвилі українського радіо ми почули коментарі Альони Романюк, редакторки фактчекерського проєкту «Нота єнота» та викладачки Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ну і традиційно додаємо, аби зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних, звучить рубрика «Фейк-контроль» на українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку. Залишайтеся з українським радіо.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.